Підлітків з інвалідністю запрошують навчатись блогінгу з підтримкою топових експертів у хабі інклюзивного ТікТоку. Хто, як і навіщо реалізує цей цікавий проєкт, дізнаємося просто зараз.
Зустрічаємо у студії «Ранку вдома» радницю, уповноважену президента України з прав дитини та дитячої реабілітації, виконавчу директорку громадської організації «Відчуй» Дар'ю Герасимчук. Йду зустрічати. Пані Дар'я, раді вас бачити. Запрошуємо до нас у студію.
Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вас бачити.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Отож, розкажіть, як виникла ідея створення проєкту «Хіт»? Чому е, вирішили зосередитися саме на е, блогінгу і для підлітків з інвалідністю?
Ну, перш за все, варто розуміти, що хіт – це взагалі саме по собі вже щось дуже круте, дуже класне і сучасне. Якщо ми говоримо про дітей з інвалідністю, то вся наша інформаційна кампанія «Діти як діти», вона ем, побудована для того, щоб змінити парадигму відношення до дітей і підлітків, і молоді з інвалідністю в нашому українському суспільстві. Бо коли ми говоримо про інвалідність, це щось таке, що дуже сумне, про що не хочуть говорити люди, про що вони бояться говорити і насправді знають дуже мало. Тож, якщо ми говоримо про дітей просто як дітей, то ми маємо на увазі всіх дітей, в тому числі дітей з різними нозологіями інвалідності. Це важливо. Я точно знаю, як мама дитина з інвалідністю, моїй доньці вже шістнадцять, вона народилася тотально нечуючою, потім а, отримала кохлеарний імплант, пройшла реабілітацію, зараз танцює хіп-хоп, відшиває, відшила вже ось буквально кілька днів тому була показ другої колекції власної. І це говорить про те, що вона просто дитина, вона точно такий самий підліток, як і всі решта, і так само вранці прокидається дияволицею інколи. Тому ми говоримо, що діти – це просто діти. І коли ми хочемо, щоб суспільство їх сприймало як дітей, ми хочемо, щоб вони заявляли про себе. Тоді, можливо, їх почують.
Це про здорове суспільство. Дар'я, з чого складається проєкт «Хіт»?
Хіт – це школа, це хаб інклюзивного тіктоку. Тобто, якщо ви сьогодні зайдете в тікток, пориєтеся, подивитесь на гори, величезну кількість різноманітної інформації, класної, веселої, це те, що бачить наша молодь. Ви не побачите ем, ніякого ем, контенту, що стосується людини з інвалідністю, що стосується їх звичайної рутинної, ем, ну, їхнього рутинного життя, що стосується якихось подолань, викликів, проблем. Е, На жаль, я не знайшла в українській мережі ем, контенту, де, наприклад, незряча дівчина наносить мейкап. Для всіх це шок. Ми дуже рідко бачимо, де людина з спастикою рук, наприклад, людина з церебральним паралічем готує їжу і так далі. Тобто ми говоримо про те, що цього контенту мало. Якщо його нема, його практично нема.
А його, та я тільки хотіла сказати, його і немає, і немає.
Так, його не просто мало, його просто немає, да. Тому ми говоримо про те, що люди їх не бачать. Саме тому школа інклюзивного блогінгу а, побудована на тому, що ми маємо п'ять менторів, крутих блогерів, які навчать відібраних учасників, як вести власний блог, як робити класні, круті відео, щоб вони класно залітали і твоя тема була в топі. А тому ми дуже ретельно підійшли до вибору блогерів, які будуть працювати з дітьми, з молоддю. Це Рома Геній, який навчить, як правильно знімати відео, як розвивати свій власний блог. Це Тумазар, який викладає англійську мову, але він викладає її так, що ти просто не можеш не додивитися відео до кінця. Це Ася Сей, яка говорить про секс-просвіту. Це Юлія Тумасів, яка ем, говорить про книги і про читання. Це Таня Яста, яка має найбільшу кількість з них підписників, яка має різний б'юті-контент, про моду і так далі. Тобто ці блогери будуть менторити відібраних двадцять п'ять учасників і супроводжувати їх до того моменту, поки їх блоги не стануть популярними.
Я, до речі, про це і хотіла запитати. Скільки учасників буде, як ви будете відбирати дітей? Чи це дітки з інвалідністю вже набутою під час повномасштабного вторгнення, чи е, взагалом будь-хто може брати участь, ну, скажімо, е, ті, хто дійсно з інвалідністю дітей. І які критерії відбору ж?
Ми точно, точно в нашому українському суспільстві ми ніколи не будемо сперечатися щодо інвалідності, яка вона набута чи вроджена, щодо того, чи інвалідність сталася внаслідок обстрілу і завалу у будинку, і там ампутації кінцівки, чи це вроджене захворювання, яке призвело до інвалідизації. Тобто ми говоримо про те, що будь-яка дитина в віці там чотирнадцяти до вісімнадцяти років, передбачаю, що, можливо, у нас будуть певні виключення із правил, і це можуть бути трошки старші учасники, можливо, до двадцяти одного року, які будуть проявляти себе в блогінгу. Тож не порівнюємо ніякі інвалідності, це може бути будь-хто. Ми передбачали, що в цій школі буде двадцять п'ять учасників, студентів, але ми вже отримали, анкету вже не можна направити, вже прийом заявок завершено, але ми прийняли двісті заявок. І насправді це буде для нас ще те випробування провести відбір.
Ого.
У нас зараз почнеться етап співбесід.
Тобто ми поговоримо з кожним із тих, хто подав заявку особисто, і почуємо, чому вони хочуть це робити, яка у них є мотивація, і відберемо найбільш мотивованих.
двохсот цих дітей, так?
Ну, а далі, як вийде, подивимось, можливо, буде другий сезон.
А курс проходить, що, що, а курс проходить онлайн чи офлайн?
А ви для, а ви для себе... Так.
Це і онлайн, і офлайн зустрічі, це потужні три місяці роботи активної, тому це змішаний формат, і кожен учасник буде спілкуватися з менторами.
Ого.
Ментори дуже заряджені, вже дуже чекають доступу до відібраних учасників.
Дар'я, особисто ви на які результати сподіваєтесь, очікуєте побачити від учасників після завершення школи блогерства?
Я хочу, я сподіваюся, результати не так від учасників, як насправді відгук від соціуму. Тому що інколи, ви знаєте, я там вранці записую якесь відео, викладаю в соцмережах, а потім дивлюсь, о, немає реакції.
Мгм.
А якесь відео, яке дійсно зараз турбує, на тему, яка дійсно зараз турбує суспільство, має відгук.
Угу.
От я думаю, що як тільки ми побачимо шалений відгук від соціуму, це означає, що тема інвалідності, а ми ж говоримо не тільки про інвалідність, насправді ми говоримо про те, що учасник з інвалідністю, але він розповідає про своє життя. Інвалідність – це лише одна із його ознак, це не вся його особистість. Він може класно готувати, там, не знаю, розбиратися в моді, малювати чи танцювати. Тобто це не основна його характеристика. Просто дуже хочеться, щоб у людей стерлася оця межа, щоб вони слідкували за тим, що їм подобається, і щоб кожна дитина з інвалідністю зрозуміла, що ем, вона може все, незважаючи ні на що, іти вперед, мріяти. Я хочу, щоб цей проєкт допоміг нашим дітям, українським дітям, виростити в собі крила. І це стосується не лише дітей з інвалідністю, а взагалі кожної дитини в Україні, бо зараз надзвичайно складно, але за ними майбутнє наше.
Це те, що називається інклюзивний простір, щоб всім було дійсно вільно,
Звичайно, щоб вони
Комфортно. Так,
комфортно.
і щоб, головне, ці діти відчували себе дійсно нормальними і повноцінними.
так, так. Сто відсотків кожна дитина, попри те, що часто ми, батьки, недооцінюємо дитину, говоримо, ей, ну я точно знаю, куди тобі краще вступати. Я точно знаю, що це не професія, ну який там блогінг, ну, ну хіба це професія і так далі.
Мгм.
Ми хочемо показати і дорослим, які побачать цей контент, що ну варто вірити, завжди вірити в дітей, попри все, підтримувати їх. І ми розуміємо, що ем, соціальні мережі – це і хвиля хейту часто, і кожна дитина, молода людина повинна бути готовою, як відреагувати на це.
Так, так.
Про це також буде в школі а, інклюзивного ТікТоку. Ем, тому намагаюся зробити так спільно з нашими партнерами. Це дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Вони підтримали цю ідею.
Мгм.
Я дуже рада, насправді, що ми разом, бо це потужна команда. Ми працюємо над тим, щоб цей курс був максимально насиченим, правильним, давав можливості для дітей.
А ви, е, знаєте, як батьки, реагують на цей проєкт? Чи ще немає?
Батьки бояться, батьки бояться, їм страшно, чи витримає дитина першого хейту, а, чи впорається дитина, чи цікава їх власна дитина іншим буде, чи дійсно те захоплення, яке, яке має їх дитина, буде цікавим для інших.
А.
Але у нас є і велика кількість батьків, які насправді пишуть власний мотиваційний лист навздогін анкеті і кажуть про те, що я знаю точно, що моєї дитини вдасться. Повірте, повірте в неї так, як вірю я. Тому відбір буде максимально складний.
Пані Дар'я, ви сказали, що ваша дитинка народилась з вадами слуху.
Угу.
Тому я хочу м, поставити таке особисте запитання, що особисто вас найбільше надихає у роботі з дітьми з інвалідністю?
Так. А я бачу, як те, що ми робимо сьогодні, воно дозволяє змінювати долі дітей, як би це пафосно не звучало. Коли моя донька народилася, моя сім'я розвалилась. Мій чоловік пішов, я залишилась одна з дитиною. Мені довелось продати квартиру, аби купити дитині кохлеарний імплант. І багато чого доводилося робити, аби дійти того рівня, щоб сьогодні вона могла вільно себе реалізовувати. Але на сьогодні інші батьки вже мають ті послуги, яких не мала я. І от саме це мене надихає. Я розумію, що наші локальні дії, навіть маленькі дії інколи, вони змінюють долі сотень тисяч дітей в Україні.
А ми дякуємо вам за вашу силу, за вашу ініціативу, за те, що змінюєте, як ви кажете, локальними кроками глобальне майбутнє.
І просимо всіх з-, обов'язково слідкувати за всіма нашими соціальними мережами і підтримувати наших дітей, бо
М, тепер не пропустимо.
Коментарями, лайками.
ось-ось вже буде контент скоро.
Так, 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 так. Ми вам бажаємо іще обов'язково, щоб був другий сезон. І щоб дійсно ці діти мали повноцінне нормальне життя.
Після двохсот заявок, я думаю, точно буде.
Фух.
А їх, а я думаю, що наступного року буде ще в дванадцять разів більше.
Ну, будемо просити партнерів не покидати нас.
Партнери!
Дякуємо вас і до нових зустрічей в «Ранку вдома».
Дякую.